Олеже, розкажіть, будь ласка, що відбувається, що, як нам треба розуміти, ну, при всіх ірраціональностях, які ми можемо чекати від Росії, від колаборантів, але коли от так швидко міняється позиція, що за цим стоїть?
Ну, я думаю, що правильне питання якраз що за цим стоїть, тому що що відбувається, <clears throat> зараз кожен може подивитися, і інформації достатньо стосовно того, що роблять. Але чому? Росія реалізовує одразу декілька фактично напрямків своїх інтересів. Перший – це введення в оману, інформаційно-психологічна операція, намагання затягнути Україну в пастку в Херсоні. Направду ніхто звідтіля не йде. Так, частину військ перекидають артилерію на лівий берег. Але на правому березі відбувається у ущільнення позицій, відбувається бетонування їх тощо. Всі боєздатні частини знаходяться там. Нещодавні дані, які давав пан Бутусов, зокрема, що і десантні війська майже в повному своєму складі, дві третини або три четвертих навіть, зосереджені російські, російські саме на цьому напрямку. Цебто Росія оцими своїми інформаційними кроками на кшталт запрошення до Херсона, ми тут же і прапор зняли, ми тут же от ніби все евакуювали, вони намагаються заманити нас в пастку. Єдине, що виходить в них, це вкрай недолуго, як і часто у росіян, це такий собі ремейк української інформаційно-психологічної операції стосовно Херсона і Харківщини міся... місячної давності. Пам'ятаєте, коли Росію на гачку того, що от-от і завтра ми підемо звільняти Херсон. А самі наші війська взяли і звільнили майже всю Харківщину. Це перший інтерес Росії. Другий інтерес – це шантаж. Вони фактично зараз шантажують Україну тим, що якщо буде звільнення Херсону, а росіяни вже не сумніваються в тому, що вони будуть втрачати. Всі кроки, які робляться, вони показують, що в середньостроковій перспективі вони знають, що вони її втратять. І вони все звідтиля вже готують для цього. Але зараз вони шантажують тим, що якщо Україна візьме Херсон, то вони підірвуть дамбу. І відповідно просто змиють наші війська, таким чином будуть діяти за класичною логікою «а не доставайся ти нікому». Плюс можуть розповісти, що їх війська не тікали від української армії, програвши битву, а вони вимушені були евакуйовувати через віроломство київської хунти. Ну, або там останнім разом, до речі, Путін вже сказав, що київські партнери. Ну, Бог з ним. Залишимо це йому. І третій момент, що
Пане Олеже, але дамба, ну, правий берег вищий від лівого, по-перше. По-друге, з ушкодженням дамби і взагалі порушенням оцього обігу водного, е, Крим в першу чергу постраждає, тому що, власне, він недоотримає води.
у разі втрати Росією, а це відбудеться Херсону, питання Криму фактично ставиться на лічильник. Бо вже не стоїть питання, чи звільнено буде Крим, чи не звільнено. Це лише питання часу, коли українські війська матимуть змогу, тактичну і стратегічну, стратегічний момент, коли це можна зробити найменшими втратами. Але це вже буде ініціатива в руках України, коли і як звільняти Крим. І в Росії це розуміють. Тому за цього сценарію дамба для них не є перепоною, відсутність води в Криму не є перепоною, ба більше. Розуміючи, що вони втрачають Крим, вони будуть знищувати всю водну інфраструктуру.
Рівно для того, щоб Україна повернулася в Крим на низькій мінорній ноті. От нібито при Росії худо-бідно, але було, а от при Україні, дивіться, повна розруха прийшла. Для того, щоб не було, що Україна повернулася з водою, хлібом, грішми, інвестиціями і далі по списку свободами і можливостями для населення. Росіяни будуть намагатися влаштувати пірову перемогу. Тому третій момент, який вони зараз роблять, це от так звана евакуація. Направду вони вирішують для себе два питання. По-перше, це прикриття для того, щоб розграбувати регіон. Вони не тільки вивозять підприємства, метал, вони вивозять це просто людський крам. Просто те, що було у звичайних громадян, тому що їх евакуйовують, і, відповідно, можна розграбувати. Оці пресловуті стиралки, унітази і все інше. Mm-hmm. Просто караванами йде зараз в Росію. І другий момент, вони таким чином знелюднюють території. Вони тонким шаром по Росії будуть цих людей розсилати якомога подалі від Москви, для того, щоб мінімізувати можливості спротиву місцевого населення. Вони маргіналізують його, демонструють населенню, що ніби вони нічого не вирішують і Україна не може їх захистити, і відповідно відсилає їх якомога подалі, щоб вони допомагали Збройним силам України, щоб вони не чинили диверсійну підривну діяльність в а, тилах Російської Федерації. Цебто вони для себе розчищують плацдарм для того, щоб вести війну на убой. А тут все класично, баби ще нарожають. В Росії ми бачимо, що мобілізація не викликала серйозного суспільного обурення. І навпаки, на сьогодні, скажімо, російська влада пік пройшла, і трішки суспільство заспокоїлося. Там навіть деякі цифри вже зростуть по підтримці Путіна в перший момент оголошення мобілізації.
Олеже, цього ми ще торкнемося. Я хотів би щодо Херсону у вас уточнити і перепитати про інформацію, яка мені зустрічалася, наскільки вона може бути дійсністю. Інформація з посиланням на людей, які живуть, власне, у Херсоні, про те, що дійсно дуже багато будинків, квартир спорожніли, але раптом навіть у цих багатоквартирних будинках з'являються нові люди, і виникає підозра, що це так звані люди у цивільному, тобто ті, хто імовірно готові воювати, але видають себе за цивільне населення. Чи використовується така тактика, чи може вона використовуватися, і наскільки це потенційно небезпечно?
Я не маю точної інформації підтвердження. Я думаю, це питання перш за все до української розвідки. Якщо вона а, вважатиме за потрібно, зможе підтвердити цю інформацію. Але давайте по публічному полю візьмемо, по публічному зрізу. Я так само про цю інформацію чув і знаю її, скажімо, в прізвищах людей, які про неї говорили, яким я не маю причини довіряти. Тому можемо її сприйняти як доволі серйозним рівнем достовірності. Тим паче, що це вже робилося, тим паче, що така тактика військовим чудово зрозуміла і відома, як маскування військових сил серед цивільного населення для того, щоб створити елементи неочікуваності і раптовості. Ба більше, саме оце запрошення України до Херсона з боку Росії, воно і нагадує намагання реалізації цього сценарію, коли частина військ відводиться, але та, яка все одно на цих позиціях би не знаходилась, наприклад, артилерія, вона відводиться все одно на позиції, з яких вона може стріляти і дотягуватись до потенційної лінії фронту, яка, звісно, наблизиться до Херсону.
Частина військ переодягається в цивільну зброю і розміщується в цивільних будинках для того, щоб здавалося, що вони поїхали. При цьому вантажівки запускаються або ешелони, імітуючи від'їзд цих військових з цих позицій. Це все дуже добре відомо, і українська розвідка це відслідковує. І саме тому, я думаю, ми зараз не бачимо переможних реляцій стосовно Херсону від українського військово-політичного командування, а навпаки.
Угу.
Ми бачимо, є певне застереження до суспільства, що давайте не завищувати очікування і давайте залишимо можливість військовим діяти по оперативній стратегічній обстановці, так, як вони вважають за потрібне. Вони все бачать, чують і знають, що відбувається там.
Ну, власне, мабуть, зараз